Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 9 серпня, субота. Отже, сьогодні у суботу ми у програмі «Головна подія» будемо говорити про ті події, які, на мою думку, ну, є важливими не тільки цього тижня, вони можуть бути, ну, дуже важливими навіть не на короткий термін, а на якийсь тривалий, на майбутнє України. Мова в першу чергу йде про наслідки зустрічі спеціального представника президента США Дональда Трампа Стіва Віткоффа, який у середу був у Москві, зустрічався з Путіним. Там конкретно про що вони домовилися, ну, нема якихось конкретних заяв щодо того, що все там добре пройшло, є якийсь прогрес, можна вирішити питання припинення війни. Конкретика там тільки те, що буде зустріч Путін-Трамп. Так, ніби була інформація, що Сполучені Штати Америки запропонували тристоронню зустріч Трамп, Путін, Зеленський, але Кремль цю ідею відкинув. І вже в четвер, коли виступав Путін, і він підтвердив, що буде зустріч, готовий на зустріч з Трампом. Він, до речі, якраз говорив це після зустрічі із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. Він там сказав, що Об'єднані Арабські Емірати можуть бути і місцем проведення зустрічі Путіна Трампа. Так от він сказав, що Зеленським зараз, ну, не буде зустрічатися, бо нема умов для зустрічі. Ну, умови зустрічі, я так розумію, мають вже скласти всі ці умови припинення вогню, а потім якраз і зустрітися, щоб щось там підписати. Напевне, так бачить оці необхідні умови для зустрічі Путін. Цікава ситуація щодо зустрічі Трампа і Путіна, бо в середу прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт заявила, що це була пропозиція Росії щодо зустрічі Путін-Трамп. Ну, а в четвер зранку помічник Путіна з міжнародних питань Ушаков сказав, що це була пропозиція США. Але згодом, коли виступав вже Путін після зустрічі з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, він так це обійшов, сказав, що там неважливо з кого то як почалося. Ну і говорив про те, що готовий для зустрічі, до зустрічі. Ну, тепер питання, які умови можуть обговорюватися на цій зустрічі. Вже в засобах масової інформації появилися ніби пропозиції США Росії. Першим це надрукувало польське видання, опублікувало ОНЕТ. Там мова йде про те, що це не буде мир, це буде перемир'я. Щодо окупованих територій, то їх питання вирішення цих окупованих територій відкладається ніби на 49 там, або 99 років. Там йде питання також про те, що санкції будуть зніматися, що потім будуть і купляти енергоносії російські. Ну і там щодо розширення НАТО чи постачання військової допомоги Україні, там про це не йдеться. Тобто ніби НАТО, як собі хоче, буде розширитися, хоче, не буде, і постачати зброю — це буде питання виключно за нашими партнерами. Будуть вони постачати нам зброю і допомогу чи не будуть. Наскільки ці умови відповідають реаліям, ну, покаже тільки час. Я не виключаю, що можуть ще з'являтися у засобах масової інформації інші варіанти якихось умов щодо припинення війни. Ми про все знаємо конкретно тільки після зустрічі Путіна і Трампа. Питання тільки в тому, що може так статися, що вони захочуть зробити такий міжсобойчик, так, от домовитися між собою, там і по іншим, безумовно, питанням, але щодо припинення війни в Україні, і потім той план, який вони узгодять, нав'язувати Україні, поставлять до відома Європу, бо таке враження, що вони не хочуть, щоб ні Україна, ні Європа брала участь саме в виробленні цих умов, хоча були телефонні розмови Зеленського з європейськими лідерами, ніби і Трамп тоді також був, ніби, можливо, вони вже обговорювали ці умови. Ну, побачимо кінцевий варіант, бо з'явилася інформація в Wall Street Journal, що ніби Путін там пропонує обмін якимись територіями, поки що не зрозуміло якими, бо ще зовсім недавно на днях він вкотре підкреслив, що там от умови — це чотири області, українські збройні сили мають вийти із Херсонської, Запорізької областей, тобто ці дві області, Донецька, Луганська, тобто вони все мають бути залишитися за Росією. Тобто, що там де будуть міняти, можливо, якісь частини Сумської області хочуть захопити, Харківської, Дніпровської, потім, щоб ніби поміняти на цій території. Тобто такий варіант не виключаю, бо ще наприкінці 2024 року, коли на російському телебаченні транслювали засідання в Міністерстві оборони, і тоді міністр оборони Білоусов заявив, що головне завдання на 2025 рік – це вийти на адміністративні кордони у цих чотирьох областей. Тобто ситуація для нас складається не дуже. Ну і хочу згадати, що також на днях президент Чехії Павел говорив про те, що Україні, напевне, треба буде погодитися на от те, що Росія залишить за собою окуповані території для того, щоб зберегти Україну. Ну, дійсно, військовим шляхом ми зараз, ну, не можемо звільняти ці території, тому треба фіксувати цей статус-кво. Наскільки він там буде прийнятний, неприйнятний, які далі будуть умови, це ми побачимо знову ж після зустрічі Трампа і Путіна, що там вони запропонують і Україні, і Європі. Але ситуація, ну, складається таким чином, що Україна зараз змушена десь зі сторони спостерігати, що там може відбутися і про що можуть домовитися. І не знаю, наскільки там от ці розмови телефонні, які відбувалися після зустрічі Віткоффа і Путіна в Москві. Ці умови наскільки обговорилися і наскільки вони реально узгодилися із Зеленським. І побачимо, як, до речі, в Україні буде сприйнята ця ситуація щодо тих умов, які можуть бути нам запропоновані. Що з того буде далі? Варто, ну, сказати, що Путін у будь-якому випадку буде затягувати цей процес, тобто він потихеньку, але і повільно, російська армія, вона там просувається, вона захоплює, і вони, напевне, будуть намагатися найбільше захопити тої української території, щоб потім знову ж незрозуміло, про які території йде мова, яка з'явилася інформація у Wall Street Journal, що ніби якийсь там обмін може запропонувати Путін як компроміс. Але в будь-якому випадку цей компроміс, який запропонує Путін, ну, це для України, з моєї точки зору, буде, ну, не найкращий варіант, м'яко кажучи, реальної ситуації. Як би там не було, треба бути готовим до всього. Треба розуміти, що гарантії після укладення цього перемир'я, чи що там вони планують, мають бути такими, щоб Росія в якийсь момент знов собі не захотіла, вона може це зробити. Це також треба розуміти, тому нам треба об'єднуватися, нам треба в першу чергу розраховувати на свої сили, треба реально будувати сильну економіку, бо в сильній економіці буде сильна армія, бо на армію треба витрачати гроші. Тобто багато-багато речей треба буде робити, бо мати такого сусіда, ми ж не переїдемо на якусь там іншу частину земної кулі, це треба також розуміти, але для того, щоб гарантувати в майбутньому безпеку України, треба розуміти, що в першу чергу мають бути вмотивовані, добре озброєні українські збройні сили. І саме вони є в першу чергу самим кращим гарантом. Ну і рух НАТО. Рух НАТО, безумовно, це для нас має бути, ну, орієнтиром. Ця колективна безпека, там, безумовно, є багато питань щодо там ефективності, неефективності. Ще ні разу цю п'яту статтю не застосовували. Але, крім того, я думаю, треба будувати ще і паралельно такі двосторонні військово-політичні союзи з тими країнами, які готові. Ну, в першу чергу, це, напевне, мають бути ті країни, які входять в так звану коаліцію охочих, там, бажаючих, які готові там були направляти війська. Я маю на увазі там Франція, Велика Британія, можливо, Польща, хоча Польща не хотіла відправляти свої війська в Україну, але треба знаходити варіанти, різні варіанти співпраці і посилення на двосторонньому рівні з тими країнами своїх стосунків, які готові реально Україні допомагати і допомагають. Це, безумовно, можливо, і треба звернути увагу і на північ, це скандинавські країни, безумовно, країни Балтії. Одним словом, чекаємо цієї зустрічі. До цієї зустрічі ще може багато чого статися цікавого, до речі, і неприємного для нас, можливо, і приємного. Але саме після результатів зустрічі Путін-Трамп ситуація буде для нас більш-менш зрозумілою. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Субота. Головна подія».
Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, напишіть свої коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!